Ви відчуваєте, яка в нас підтримка наростає, так? Працюють всі відеокамери світу. Ну що, там ще дуже багато, там ще дуже багато е, офіцерів, е, справжніх офіцерів. Вони не всі помістяться на сцені, повірте, велика кількість цих людей. Я надаю слово для доброї промови, для захисту славній спілці офіцерів України.
Вельмишановні герої Євромайдану, у відповідь на злочинні кроваві дії нинішньої влади Спілка офіцерів України сьогодні провела свій позачерговий надзвичайний з'їзд, двадцять другий з'їзд Спілки офіцерів України, на якому ми прийняли рішення про подальші наші дії. З першого дня, коли ще тільки студенти були вон там, біля монументу, Спілка офіцерів України була вже з ними. І всі дні боротьби Євромайдану члени Спілки офіцерів України з вами. І тут виступали багато хто з наших членів Спілки офіцерів України. Сьогодні я хочу довести до вас заяву двадцять другого позачергового з'їзду Спілки офіцерів України. Таке рішення довести до вас цю заяву прийняв наш з'їзд. Заява позачергового двадцять другого з'їзду Всеукраїнського громадського об'єднання Спілка офіцерів України. Проаналізувавши суспільно-політичну ситуацію в Україні, позачерговий двадцять другий з'їзд Спілки офіцерів України констатує: період з тридцятого листопада по тринадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року в місті Києві влада України застосувала грубу фізичну силу, порушила конституційні права громадян України щодо мирних зборів, мітингів, демонстрацій.
При цьому так званими правоохоронними органами була порушена стаття двадцять вісім Конституції України, у відповідності з якою, дослівно, ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує гідність, поводженню чи покаранню. Та порушила статтю двадцять дев'ять, згідно з якою, дослівно, кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Зазначені дії є продовженням протизаконних рішень Конституційного суду України з приводу зміни конституційного ладу в Україні, перехід з парламентсько-президентської форми правління до президентсько-парламентської форми, яка наділ-, наділила Януковича необмеженою владою. Ухвалення Верховної Ради України антиконституційного виборчого закону, підписання Харківських угод щодо перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, ухвалення Верховної Ради антиконституційного мовного закону, заперечення Голодомору геноциду українського народу тридцять другого — тридцять третього років В. Януковичем, мовне, систематич-, масове, систематичне грубе порушення конституційних прав громадян органами державної влади. Несподіване для громадян України та світової спільноти призупинення урядом України процесу підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Злочинна бездіяльність президента України В. Януковича щодо гарантії додержання прав і свобод людини і громадянина. Вказана поведінка органів державної влади призвела до незаконного ув'язнення людей за політичні переконання та участь у мирних акціях протесту в період з тридцятого листопада по тринадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року. Брутальні дії влади змусили громадян України, незалежно від партійних уподобань, масово вийти на акції протесту. Делегати з'їзду висловлюють недовіру президенту України як Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України, який своїми діями та бездіяльністю втратив свою легітимність. Делегати з'їзду підтримують пропозицію опозиційних сил України про відставку уряду України і вимагають І вимагають притягнення до кримінальної відповідальності всіх посадових осіб, які віддавали і виконували злочинні накази щодо нелюдського кривавого побиття людей, порушуючи статтю шістдесят Конституції України, згідно якої, дослівно, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Це статті Конституції України. Вимагаємо негайного звільнення всіх політичних в'язнів, розпуску Конституційного суду України шляхом скасування закону України про Конституційний суд України та ухвалення нового конституційного закону, розпуску незаконно утворених спецпідрозділів М В С України, які втратили функцію правоохоронних органів і перетворились на каральні, припинення призову на строкову службу до внутрішніх військ України та заборони їх використання для придушення мирних акцій протесту. Заборони розміщення у військових частинах, будинках офіцерів тощо прихильників політичних партій, як влади, так і опозиції, та надання їм військового майна. Члени Всеукраїнської громадської організації Спілки офіцерів України, як і всі військовослужбовці, службовці силових структур, судді, прокурори, присягали українському народу, а не політичним партіям чи посадовим особам, які шляхом фальсифікації і підкупу, підкупу виборців узурпували владу. І тому військовослужбовці, службовці силових структур та державні службовці зобов'язані захищати конституційні права України. Слава Україні!
Молодці! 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 Хлопці!